Всім привіт! Рада вітати вас на каналі ЯСНОБАЧУ з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку гостя, яка не потребує представлення – Ісіта Гая. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна, дуже рада.
Ісіто, е, у нас зараз в Україні е, відбуваються піщані бурі, вони стають все масивнішими і масивнішими. Що це? Звичайний природній катаклізм чи, можливо, якась радіація? Тому що люди дуже хвилюються, адже для них це щось незвичне.
Так, звичайно, це радіоактивні речовини, і це все створюється руками людей. Це рукотворна кліматична зброя, яка зараз випробовується на планеті Земля.
Тобто оця зброя, про яку ми з вами говорили в, мину, в минулій програмі, це уже, і ми за такий короткий час уже побачили на собі її використання, так? Ісіто, а це тільки Україна помітила, чи, ну, в світі то ми знаємо, і це виходить, що і в Україні вже почали приміняти цю кліматичну зброю, так?
Так, звичайно, це приміняється зараз абсолютно в усіх країнах. Немає країн, в яких це не приміняється. Зараз різні випробування, різні тестування йдуть в усіх країнах.
Хм. А, але ж, не дивлячись навіть на ці піщані бурі, напередодні у нас свято Великодня, Великодні свята, вихідні дні, які всі проводитимуть з родинами. Є дуже е, велика ймовірність, ну, вірніш, ми вже очікуємо, українці, що ворог почне завдавати атак саме в ці дні, саме там, де скупчення людей, і, можливо, це будуть навіть храми. Що ви відчуваєте?
А насправді Творець, Бог, він живе в нашому серці. Я б рекомендувала, звичайно, на Великодні свята утриматися від масових подій і не відвідувати такі місця, де скупчуються люди. А ви можете зробити молитву у себе вдома, ви можете своїми словами навіть освятити воду, тому що вже були випробування тоді, коли на воду людина говорила слова любові, і структура води змінювалася від цього. А зараз така епоха, коли кожен має відкрити Творця в собі. І тому будьте берегинею свого житла, своєї сім'ї і створіть найкращу енергію в ці свята в себе вдома. І ви можете це зробити самостійно, навіть нікуди не, не йти.
Дякуємо за пораду. А ось взагалі травень місяць є такі, е, ну, не чутки, про це говорять і е, військові діячі, так, і політики, що е, двадцяті числа травня стануть страшними для України, що ворог просто лютуватиме по всіх фронтах, буде багато руйнувань, багато смертей. Е, як у вас відчуття щодо цих дат саме стосовно України? Це двадцяті числа травня.
Наприкінці травня, на початку літа, я бачу, що є напружена ситуація, але я не бачу, щоб це було таке дійсно захоплення якихось територій. Так, ворог буде намагатись, звісно, дати всі зусилля, але нічого не вийде.
Що порадити, що порадити українцям робити в ці дні?
Цей план він просто не буде.
Десь, ну не знаю, може якісь поради, крім, можливо, якісь особливі медитації, можливо, особливі молитви, можливо, навіть деякі регіони варто й покинути.
Дивіться, насправді діло не в місці, де ви знаходитесь, а в вас. В вашій реальності буде відбуватися те, що всередині вас, в вашій свідомості і підсвідомості, ви творець. І неважливо, де ви, ви можете бути в безпеці чи небезпеці, де б ви не відбувалися. Тому раджу ці дні присвятити очищенню свого тіла. Насправді ми складаємося на вісімдесят відсотків з води, і якщо ми починаємо працювати зі своєю внутрішньою водою, ми працюємо з усією реальністю. Як ми можемо перепрограмувати нашу внутрішню воду, нашу внутрішню свідомість за допомогою зовнішньої води? Ви просто, якщо у вас є вдома карти Таро, ви можете їх використовувати, і ви можете на протязі двадцять одного дня ставити водичку на старший аркан Мир. Це енергія гармонізації, це енергія миру, це божественна енергія. І коли ви ввечері поставили скляночку води на карту Мир, вона за ніч зарядилася цією енергією, і зранку ви можете випити цю водичку, і ви почнете відслідковувати, як міняється ваша свідомість, як міняється ваша реальність, як міняються події в вашому житті. Також ви можете працювати з водою через мантри, через слова любові, через молитви. Зранку ви прокидаєтеся, ви наливаєте скляночку водички. На цю водичку ви намовляєте слова любові, ви бажаєте собі щастя, ви бажаєте собі прекрасного дня, прекрасного настрою, прекрасного кожного моменту і випиваєте цю водичку. Так само, якщо у вас, наприклад, хворіють діти, чи хтось з родини захворів, чи, наприклад, в чоловіка не клеються якісь справи, а чи щось не виходить, ви можете, коли готуєте їжу, так само намовляти на їжу, казати, що а, це їжа – це елексир здоров'я, це їжа – це елексир молодості, це їжа, вона вирішує всі справи, це їжа, вона дає геніальні ідеї. І якщо ваша близька людина над чимось думає, в чомусь сумніваєтесь, ви можете замовити цю їжу, що зараз а, ця їжа, вона принесе найкраще правильне божественне рішення. І ця їжа, вона очистить свідомість людини, і ця людина зможе прийняти правильне рішення. І таким самим чином ви використовуєте магію у побуті. Тоді магія, вона починає служити вам, вона починає допомагати вашому житті.
Ісіта, ну от якщо ви зараз такі прекрасні поради дали нашим глядачам, я впевнена, що всі скористаються і відчують користь і задоволення не тільки від їх проведення, а й від результату. Але тут би хотілося, якщо ми вже про ритуалістику заговорили, так, що ви можете порадити нашим глядачам на захист? На захист тих, у кого е, воюють родичі, рідні, так, або навіть просто тим людям, які хочуть якось допомогти, підтримати енергетично тих людей, які захищають наш спокій та нашу країну.
А, є прекрасні захисні ритуали. А перше, якщо у вас в вашому будинку, в вашій квартирі є алтар з божествами, ви можете поставити фотографію біля божества тої людини, яка зараз знаходиться на фронті. І ось це божество, воно буде автоматично захищати людину. І кожного ранку ви можете робити ритуал, запалювати свічку біля цього алтарику, ставити водичку, ставити живі квіти або готувати солодку їжу з зерном, чи може з рисом, вона має бути з молочком, вона має бути з медом, з маслом, і також на якийсь час ставити її на алтарик. Це енергія, якою ви годуєте божество, і це енергія благодаті, яку ви створюєте навколо людини, і потім ви можете а, цей рис а, давати на вулиці тваринкам, кормити пташок. Таким самим чином ви створюєте захист для людини. Як ще можна створювати захист? Якщо у вас є піраміда, ви можете на фотографію людини накласти піраміду і вмикати мантри, вмикати молитви. І ви можете також промовляти, що той, хто в піраміді, він в руках Творця, він завжди в благодаті, він завжди в прекрасній енергії. Той, хто в піраміді, він завжди оновлюється, очищується, і в нього вічне земне життя. Ніщо не може загрожувати його фізичному тілу, емоційному тілу. І так ви, як берегиня, можете захистити свого чоловіка, брата, сина, свого друга і використати магію в житті, в побуті.
А зараз трошки хотілося б, знаєте, про такі не дуже приємні речі, але ви, як духовний наставник, також можете дати пораду людям, тому що, на жаль, надзвичайно багато уже тих, кого захистити ми не можемо. Хто а, там уже здійснює переход або різко загинув, не завжди людина навіть розуміє, що вона пішла з життя. І зараз, я впевнена, ви теж бачили і знаєте, і відчували, скільки неупокоєних душ є в Україні, є на нашій землі. Як можна, багато незнайдених, багато неприданих землі і неупокоєних. Що можна порадити тим, хто вже втратив, щоб полегшити перехід, чи якби присвітити душі, яка переходить, чи яка різко вмерла, чи вмерла не по долі. Ісіто, що порадите? Я знаю, що у вас точно є надзвичайно цінні поради з цього приводу.
Насправді всі негативні і позитивні сценарії завжди прописані душою. Ми не можемо вмерти не по долі, це просто неможливо. І кожен досвід, навіть той, який нам здається негативний, це насправді досвід Творця. І на рівні Творця немає позитивного і негативного, є просто чистий досвід, який проживається. Тобто там немає проблеми, проблема тільки на нашому рівні є, там немає дуальності. І якщо ви хочете полегшити, ви маєте благословити всі душі, які існують, а, які існують взагалі. Тому що це якась певна кількість душ. І ось цей шлях від народження до смерті – це духовний шлях. Це шлях кожної душі, яку вона проходить у втіленні. І кожен з нас насправді помирав мільйони разів і різним-різним чином.
В мене був такий досвід, коли я згадувала моменти тисячі разів, коли я помирала в різному віці, а по-різному, зовсім по-різному, дуже багато насильственних смертей. Але з цього рівня творця це просто як секунда, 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 досвід, такий, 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 такий. Це дуже швидко відбувається. І там немає болю, є біль тільки на рівні его. Тому я раджу вам, якщо ви втратили близьку людину, ви страждаєте. Ця людина не страждає, ця душа вже не страждає. Страждає тільки ваше его, тому що ви прив'язані були до цієї людини. Але ця душа, вона обрала такий шлях, вона обрала вийти ось так, і ми маємо поважати вибір кожної душі. І те, що ми можемо зробити, ми можемо поставити свічку також і попросити благословіння для цієї душі, для цієї свідомості в кожній точці простору і часу, де б вона не знаходилася, ми благословляємо її любов'ю. І ось це благословіння, воно дасть можливість цій душі проживати інші досвіди в інших реінкарнаціях, інші втілення. І, можливо, не на цій планеті, а можливо, ця душа реінкарнує у минулому чи у майбутньому. Але коли ми благословляємо інших, ми благословляємо насправді себе, тому що немає інших. Є тільки єдине я у всіх формах, тілах і проявах.
Боже, Ісіто, ваші слова просто до мурах по всьому тілу. Як ви мене вчили і всіх наших глядачів, що це і є істина, коли ти це відчуваєш тілом. Е, тому я від імені всіх наших глядачів надзвичайно вдячна вам за цей духовний досвід, яким ви ділитесь з нами. І дякую, що знаходите час і виходите з нами на зв'язок.
Дякую, дуже рада.
І до нових зустрічей на каналі ЯСНОБАЧУ з Тетяною Гай.